У Полтавській області відбулося підписання меморандуму порозуміння між обласною державною адміністрацією та виробниками хліба. Останні отримали підтримку влади щодо гарантованої закупівлі продовольчого зерна за власні кошти на виробничі потреби за прийнятними цінами. Даний документ надає можливість зафіксувати і утримувати ціновий коридор на соціальні сорти хліба впродовж дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого маркетингового року. Тому оптово-відпускні та роздрібні ціни на хліб і хлібобулочні вироби, що користуються найвищим споживчим попитом у населення, залишаються стабільними, зазначає Олександр Удовіченко, голова Полтавської обласної державної адміністрації.
Ми збережемо сьогодні для соціально захищених верств об'єми соціального хліба, з іншого боку, забезпечимо нормальну ритмічну роботу підприємств.
В меморандумі були враховані всі конструктивні пропозиції і зауваження, зокрема щодо виконання вимоги виділення хлібовиробникам зерна. Адже, як зазначає Іван Бондаренко, генеральний директор Асоціації «Полтавахліб», минулого разу вона виконувалася тільки на тридцять-тридцять п'ять відсотків.
Доведене завдання буде виконуватися, тому що якщо воно не буде виконуватися, то смисл дії меморандуму не буде.
До меморандуму також приєднались і агровиробники, які продаватимуть зерно за доступними цінами. Тим паче, як зазначає Іван Кочерга, голова Ради «Союз виробників Полтавської області», це не вплине на прибутки підприємств.
Враховуючи, що це займає невеликий відсоток, порядка там декількох десятків тисяч із тих мільйонів, що ми збираємо, тому ми рахуємо, що, враховуючи соціальний стан, який є окремих верств населення, ми повинні приєднатися до цього меморандуму.
Відповідно до умов підписаного документу, оптово-відпускна ціна хліба для роздрібної торгівлі становитиме на хліб з борошна першого гатунку чотири сімдесят гривень за кілограм, хліб з суміші житньо-пшеничного борошна чотири гривні до першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого, а до кінця маркетингового року відповідно в межах чотири дев'яносто за кілограм, чотири тридцять за кілограм. Також меморандумом передбачено, що при встановленні оптово-відпускних цін на хліб прострої рецептури, а рівень рентабельності хлібзаводи повинні планувати не вище п'яти відсотків.